Вітаю! Ви дивитеся новий випуск подкасту Washington and Вернадський про актуальні економічні новини України та світу. Я його ведучий Ярослав Бігдан. У цьому випуску поговоримо про підвищення податків на Росії. Країна-бензоколонка хаотично шукає шляхи фінансування дефіциту свого бюджету і вдається до вкрай непопулярних заходів, таких як підвищення податків, яких вона уникала впродовж останніх декількох років. Всі новини сконцентровані навколо того, що вони піднімають ПДВ, але насправді одним тільки ПДВ там історія не обмежується. Тому давайте розберемося, які саме податки буде підвищувати Росія, до чого це призведе у їх економіці і чому саме вони вирішили вдаватися саме до цих заходів. Важливий дисклеймер. У цьому відео я не розкидаюся прогнозами про те, що Росія там через 2-3 тижні вже впаде, як це роблять деякі лисі представники українського Ютубу. Головна мета цього відео – це пояснити, що відбувається за поребриком без жодного шапкозакидательства. Але це все лірика. Давайте все ж таки переходити до суті. Найбільш гучною новиною, звісно, що стало підвищення ПДВ з 20 до 22%, яке вже було закладено до проекту бюджету на 26 рік, і воно не підлягає будь-яким змінам. Тобто це нововведення вже є остаточно затвердженим. Причина до підняття податків дуже проста. У них і в цьому році дуже суттєво підріс дефіцит бюджету, і на наступний рік вони намагаються хоч якось його приборкати, при тому, що вони нарощують видатки на оборонку, і при цьому дуже сильно не хочуть проводити зменшення видатків у низці секторів, що вони вже змушені робити у цьому році. Може здаватися, що та ну 20-22%, 2% це небагато, це дуже і дуже незначна зміна. Але якщо перевести абсолютні значення у відносні, то це виходить не 2% підвищення, а цілих 10% з відповідними змінами до суми, яку будуть сплачувати підприємства. Така зміна має принести декілька додаткових трильйонів рублів у бюджет, але матиме і відповідний ефект на економіку боліт. Ми про нього обов'язково згадаємо трошки пізніше у цьому випуску. Окрім підняття ПДВ до нового бюджету, протягнули також і зміну нормування компаній, які сплачують ПДВ за пільговою ставкою. По суті, аналог нашої системи спрощеного оподаткування. Якщо раніше компанії могли розраховувати на ПДВ від 5 до 15%, якщо вони мали виручки за рік не більше 60 мільйонів, то зараз ця цифра падає до всього 10 мільйонів рублів. І це вже досить суттєва зміна. В 6 разів фактично цей ліміт знижується, але глибина кролячої нори цієї стає значно більш зрозумілою, якщо перевести ці значення на місяць та на день. Це всього-навсього 834 тисячі рублів за місяць або всього 42 тисячі рублів на день.
Ліміт, який дуже і дуже просто досягти. І знову ж таки, мова йде про виручку, не про чистий прибуток. Просто підприємство проторгувало, реалізувало свої товари чи послуги на 42 тисячі рублів на день, і це вже виходить за ліміт. Як самі росіянчики ниють у коментарях під новинами про те, що будуть підвищуватися податки і знижуватися пільгові, так би мовити, норми, 42 тисячі – це досяжний ліміт навіть для середньої руки автомийки десь у провінції. Тобто навіть не в межах Москви чи Пітера, а дуже і дуже такий посередній бізнес у посередньому регіоні за його бізнес-активністю. Усі ці маневри з ПДВ, як з підвищенням загальної ставки, так і зі зниженням обсягів, які можуть підпадати під пільгову ставку, вони вдарять по компаніям, які працюють у низькомаржинальних галузях. Тобто там зазвичай, де є дуже сильна конкуренція за клієнта, вони будуть вимушені або піднімати ціну, що не є дуже приємним для того, щоб зберігати своїх клієнтів, або вони вимушені будуть дробити свій обіг на декілька компаній, що може зацікавити дуже сильно податкову службу, або ж вони просто будуть змушені піти з бізнесу, якщо вони не зможуть толерувати такі високі побори. Думаю, багато хто задає собі питання кожного місяця, куди поділись гроші, я ж ніби нічого нікуди не витрачав. Це все питання до власної фінансової грамотності, дисципліни, яку ви, на жаль, не знайдете в жодній шкільній програмі. А дарма, оскільки це не якийсь дивний факультатив чи просто примха, а базова необхідність для кожної людини. І саме для тих, хто хоче це змінити, школа останнього капіталіста запускає курс фінансової грамотності українця. Цей курс про живе спілкування з практикуючими експертами у сфері ризик-менеджменту. Це розробка вашого, а не якогось теоретичного бюджету. Це планування ваших витрат і, врешті-решт, це шанс завжди бути впевненим про своє майбутнє. Записуйтесь на безкоштовну консультацію за посиланням в описі до цього відео, і ви отримаєте безкоштовний курс з ефективного бюджетування та фінансової стабільності. Окрім цього всього, також вирішили підняти утилізаційний збір. Це платіж, який сплачують покупці авто в момент, коли вони, власне, свою автівку купують. Конкретно дуже сильно виросте утилізаційний збір на імпортні машини, які завозяться на замовлення. Раніше за них сплачували на болотах дуже символічну суму у від 3,5 тисяч до 6 тисяч рублів. Тобто, просто пиль, враховуючи, що імпортні автівки зазвичай коштували декілька мільйонів рублів. А от вже з листопада, навіть не з наступного року, планують за такі автівки просити від 650 тисяч рублів аж до 1,5 мільйона або навіть 3 мільйонів, в залежності від віку авто і об'єму його двигуна. Такий крок спершу, звісно, що ж пояснювали турботою про вітчизняного виробника, привіт «Жигулі», які дуже повільно помирають. Але з тим, що ця зміна подавалася разом з підвищенням податків, дуже зрозуміло, навіщо вона потрібна. В першу чергу це спроба заткнути дірку в бюджеті, яка розростається не по дням, а по годинам.
Але давайте поговоримо трошки більше щодо цієї дірки в бюджеті. Росія з 22-го року витрачає колосальні суми коштів на фінансування агресії проти України. І піднімається питання, чого у них в минулі роки не виникали такі проблеми. Тому що так, вони, звісно, нарощують з кожним роком свої витрати на ВПК, але минулі роки, особливо 22-й, для них був шоковим, оскільки дуже суттєво впали їх прибутки, вони ще не встигли перегрупувати свою економіку на військові рейки. І як результат, ситуація з прибутками для них могла бути і гіршою. А причина проста. Якщо в 22-му, 23-му та навіть 24-му році у них був більш-менш стабільний нафтогазовий сектор, який торгував таки з Китаєм, з Індією чи ще з кимось, у них нормально функціонувала економіка, не було стагнації споживчого попиту і не було стагнації промисловості, які всі сплачують ПДВ і всі наповнюють так чи інакше державний бюджет, то в 25-му році це все пішло в небуття разом з так званим фондом національного благосостояння, який за 3 роки повномасштабної війни у них спустошився настільки, що від нього лишилася лише третина відносно того, що було у 22-му році, на початку 22-го. І те, ці цифри також треба ділити навпіл, як мінімум, оскільки високоліквідна частина цього фонду складає десь близько 11-13 мільярдів доларів. Відповідно, в перерахунку на рублі це щось близько 3,5-4 трильйонів. Решта цього фонду благосостояння, завдяки якому вони так сильно дують губи, інвестована у різноманітні акції чи облігації, чи ще якісь активи, які не є дуже високоліквідними. А от саме найбільш ліквідна частина, яка сформована з золотих резервів і з іноземної валюти, яку дуже можна швидко реалізувати на фінансовому ринку, вона складає саме ті 11-13 мільярдів баксів. Тож ситуація на Росії на початку 25-го року вже виглядала не дуже райдужно, оскільки вони мали всі шанси вичерпати повністю свій ФНБ, і питання було, звідки фінансувати бюджет, оскільки раніше все, що їм не вистачало через надзвичайні витрати на ВПК, вони покривали саме за рахунок ФНБ. А тут і ФНБ вже немає, а тут іще й Набіуліна загилила 21% ставку на півроку. Вона знижується, але це не рятує економіку, оскільки вона через ярмо ставки втратила дуже і дуже багато грошей. І ще й скоординована робота наших дронів дуже суттєво зрізає прибутки російських нафтогазових компаній і не дозволяє фінансувати за їх рахунок війну проти нашої країни. І вже станом на першу половину 2025 року дефіцит бюджету в них розрісся до 5,4 трильйона рублів. Тобто вже значно більше, ніж залишковий обсяг ліквідного балансу Фонда національного благосостояння. І до кінця року сума дефіциту може цілком собі зрости до 8 трильйонів рублів. Деякі прогнози кажуть про 6, але 6 – це якщо їм вдасться дуже швидко запровадити якісь заходи щодо зменшення цього самого дефіциту.
Але які взагалі заходи у них є? Чому вони саме вдалися до підвищення податків? Це дуже непопулярний крок, якого російська влада так сильно уникала з дуже очевидної причини. Останнє, що їм хотілося б, це налаштувати своє населення проти себе. Телевізор може перемагати холодильник, поки у холодильнику є гов'яжі аноси. А коли цей субпродукт зникає через те, що немає грошей, через те, що немає роботи, у Кремлі стає дуже і дуже спекотно. Саме цей шлях був обраний тому, що насправді всі інші шляхи фінансування бюджету чи якогось скорочення його дефіциту були вичерпані. Одним з найбільших аварійних резервів російського бюджету завжди були облігації. Але зараз тим, що Росії закрили доступ до міжнародних фінансових ринків, залучати гроші через випуск облігацій досить складно. Китайці купують їх не дуже охоче, хоча їм дали доступ до купівлі російських облігацій. А всередині країни капітал все ж таки вичерпний. Вони намагалися проводити так звану приховану емісію, коли Мінфін випускає облігації, а Центробанк кредитує великі банки, аби вони, власне, викупали ці облігації і таким чином наповнювали бюджет. Це пом'якшена форма емісії, вона дає можливість трошки мультиплікувати ці гроші, і вони не просто виливаються в економіку як з дірявого відра. Але вони все одно не корисні. І Америка з їх результатом QE в 2020-2022 році є тому дуже класним прикладом. Та й окрім того, випускати облігації під ставку 17%, а впродовж більш ніж півроку ця ставка була 21%, це не таке задоволення, яке Росія собі може дозволити в необмежених обсягах. Навіть з тим, що переважна більшість облігацій, які зараз Росія штампує, це рубльові облігації, вони, якщо що, можуть завжди надрукувати ще більше рублів, це не дає їм карт-бланш на взагалі безвідповідальний випуск облігацій. Другим шляхом вирішення бюджетних проблем був би секвестр, тобто зменшення бюджетних видатків. Це досить прямолінійний крок, але є, мабуть, що іще більш непопулярним, ніж підвищення податків. Оскільки якщо підвищення податків лише опосередковано стосується рядових росіян, то секвестр вдарив би по бюджетним секторам, а саме медицині, освіті і такому іншому. А ми знаємо всі прекрасно, що найбідніші прошарки населення, якими традиційно є бюджетники, є кістяком фанатів Путіна. Тож у політичній складовій цей крок був би максимально болючим. Тому залишається лише піднімати податки. І от тепер давайте поговоримо саме про те, який ефект підняття податків матиме на економіку Росії, оскільки там багато чого може змінитися. Негативні ефекти очікуються як в короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі. Зокрема, очікують зростання інфляції на 2-4 відсоткових пункти вже впродовж півроку після підвищення податків, тобто з початку 2026 року.
Це камінь в огород Набіулліній, яка, до речі, цілком очевидно, що не знижувала облікову ставку під час вересневого засідання, саме тому, що вона була прекрасно в курсі того, що планується підвищення податків. А отже, зниження облікової ставки більш ніж на дуже символічний 1% стало пострілом у ногу. Прогнозується також і уповільнення зростання ВВП від 0,3 до 0,6, що є незначним, але враховуючи, що економісти на Росії ще декілька місяців тому пророчили, що економічне зростання вже до кінця цього року через дуже високі ставки може сповільнитися до нульового, я не здивуюся, якщо ми в 26-му році не те, що нульове зростання побачимо, а навіть падіння ВВП саме через уповільнення економічної активності, через дуже високі податки. Але, на жаль, всі ці фактори не стануть вирішальними для того, щоб Росія обвалилась. Це ті самі блохи на тілі ведмеді, які, може, і не виглядають дуже суттєво для нього, але коли їх стає дуже багато, ведмідь може почати страждати на анемію і просто-напросто здохнути. Тому не треба зневажливо ставитися до цієї всієї статистики. Це ті самі тріщинки, про які ми на Washington Вернадський говорили ще рік тому, коли ми говорили про те, що Набіулліна піднімає ставку і чим це все закінчиться. Ми, звісно, не могли передбачити всі кроки до єдиного, які будуть здійснені російським центробанком і Мінфіном, і тим паче, який бюджет буде прийнятий на 26 рік, але сам лише факт того, що підняття облікових ставок до аж такого високого рівню повинно було призвести до дуже суттєвих проблем в економіці, це саме і справдилося. І тут я хочу нагадати ще про таке чудове явище, як промислова криза, яка на Росії має всі шанси початися, по-перше, з нафтогазового сектору, а по-друге, з автомобільної промисловості. Про АвтоВАЗ я вже згадував коротенько у цьому випуску, але окрім нього там ще декілька заводів є, які також стагнують і вивозять, ну, може, трошки на оборонному замовленні, але це не рятує їх від вимушених чотирьохденних робочих тижнів і зрізання персоналу, і до того ж не врятує їх, якщо війна так чи інакше завершиться, і ніхто не буде більше фінансувати так з широкої кишені всі ці заводи на випуск білих лад. Наразі індекс промислового оптимізму в Лаптістані впав на рівні 97-98 року, і цей показник у них зараз нижчий навіть, ніж у Європі. Тобто уявіть, Європа, яка в принципі вже перейшла до фактично постіндустріальної моделі економіки, ну не вся, звісно, але переважна більшість країн, особливо найбільших економік Європи, вони мають зараз індекс промислового оптимізму вищий, ніж має Росія, яка загалом саме на свою промисловість зазвичай і спирається. Тож це дуже і дуже показові процеси, які можуть завершитися лише в один можливий шлях, а саме в дуже тяжку і затягнуту промислову кризу. І на цьому я буду завершувати сьогоднішній випуск. Дякую, що додивилися його до кінця. Це дуже допомагає нашому каналу рости і просуватися по YouTube. Ставте ваші вподобайки, підписуйтеся на наш канал, залишайте у коментарях свої думки щодо економіки Московії. Ну а з вами був я, Ярослав Бігдан. До зустрічі!